Друзі, вітаю! Підтвердився мій інсайт на рахунок передачі російських полонених та російських вбивць, яких повернули. Ну і зрозуміло, що віддали російських так званих опозиційних лідерів. Загалом якийсь дивний обмін через те, що з двох сторін росіяни і Штати з ними щось там міняються. От, але були й гарні люди, такі як Еван Гершкович, людина, яка народилася в Одесі, журналіст Wall Street Journal. От, якого підозрювали в шпіонажі на користь Заходу, мовляв, поїхав подивитися танковий завод, щоб відправити інформацію для Заходу, щоб разом з Україною могли правильно планувати кількості. От, але зрозуміло, що це все неправда, тому що він журналіст і схватили його несправедливо, але зараз повернули красивим чартерним літаком. Він прилетів до Сполучених Штатів і, власне, там зустрівся з Байденом, з Гарріс, які стали головними бенефіціарами цього обміну. От, ну і зрозуміло, що я вам за кілька днів ще до обміну казав, що він такий готується. Багато хто говорить, що це обмін, де мав бути Навальний, але Навального вбили. Да, Путін вбиває людей. Але всі жаліють Навального, але чомусь мало хто згадує цивільних вбитих в Україні. Ось про що зараз треба говорити. Загалом Путін повернув вбивцю Красікова, вийшов особисто зустрічати. Це кілер, який сидів в Німеччині. От, Шольц його відпустив. От, ще кількох кілерів, які виконували замовлення Путіна в різних країнах, теж відпустили. Путін особисто зустрічав кілерів, демонструючи, що йому насправді важливо, хто йому важливий. Кілерів давайте. Але Яшина, Кара-Мурзу, решту опозиціонерів він готовий віддавати. Евана Гершковича, от, теж готовий віддавати, тому що йому вони не цікаві. Путіну цікаві вбивці. Путін хоче демонструвати, що несправедливість, що чорна сторона ніколи не буде покарана. Дивіться, вбивці самі кримінальні, криваві, їх відпустили. Путін особисто їх зустрічає. І це породжує нові вбивства. Зараз так, Байден, Гарріс радіють. Дивіться, найбільший обмін з часів Холодної війни. Так багато ще ніхто і ніколи не обмінював. І ми молодці, ми це зробили. Ну, напевно, так. Але що ви зробили? Росія на вулиці хватає кого хоче, але обмінює на кілерів. Взяли цього журналіста, взяли того журналіста. Їм все рівно. Але забирають тих, хто вбивав. І коли вони забирають тих, хто вбивав, вони іншим кажуть: дивіться, з вами нічого не буде. Коли ви їдете в Європу, в Штати когось вбивати, ми вас повернемо. Так само, як в Україні, ті, хто відповідають за обмін, так само роблять. Що дуже несправедливо, найбільших вбивць треба саджати, щоб інші не були спровоковані, що тоді нема покарання. І тому зараз, дякуючи цьому обміну в тому числі, ми отримуємо ще велику кількість замовних політичних вбивств в Європі. Чому? А тому, що ніхто не покараний. Ще одна <laughs> цікава річ в цьому обміні, про який я вам говорив набагато раніше, що він буде. Ну от, Це те, що для чого це Шольцу? Шольц віддав вбивць, але супер винагороди отримали в Штатах. Він нічого не отримав, він в Кьольні сидів, чекав цей літак, сфотографувався, все, він сказав, що їх не звільнили, не виправдали, їх просто депортували. Ну от, але Шольц підіграв Штатам. Що за це отримує Шольц? Тому що просто так робити такі політичні послуги, ну, треба бути школярем або дурним, щоб піти на таку історію. Ну от, тому цікаво, що ж отримує Шольц, можливо, ракети «Томагавк», можливо, ще щось, не знаю, але точно щось повинно отримати. Одним словом, давайте про це поговоримо. Плюс в Трампа просіли не рейтинги, а капіталізація статків. Мінус 1 мільярд через ріст Камали Гарріс. Корупція, соціологія вийшла, кого ж українці вважають найбільш корумпованим. Ну, от, ну і зрозуміло, що корвет Виговський зійшов на воду в Стамбулі, збудували спеціально для нас разом з корветом Мазепою. Коли вони прибудуть в Україну, щоб допомагати нищити Росію, давайте все проаналізуємо. Ну і в кінці ще розкажу, коли Ізраїль хоче, чи не так, коли Іран хоче напасти на Ізраїль. Давайте все в комплексі проаналізуємо, такі поточні оперативні новини, щоб ви знали все, що відбувається в Україні та світі, для того, щоб приймати правильні рішення. Ну і розуміти, коли ось все важке, яке відбувається навколо нас, завершиться. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, нас атакують російські боти, атакують просто цілими хвилями і толпами, і зараз дуже важливо відбити цю атаку. Як це працює? Вони хочуть, атакуючи, скаржаться і просаджують вниз видачу наших відео. Так працює алгоритм. Але коли ви підписуєтесь, навпаки, алгоритм піднімає нашу з вами видачу, і більше прекрасних українців можуть бачити ці відео. Тому підпишіться, 1,5 мільйони з вас щомісяця дивляться не підписані. Друзі, виправте цю жахливу помилку, підпишіться і куму своєму теж скажіть, щоб підписався, а не дивився Арестовича, Латиніну, Фейгіна чи ще якесь російське завозне. А тому що, дивлячись них, ми навпаки, от ви знаєте, на днях була інформація, на 80 мільйонів доларів українці наслухали музики. Музики наслухали російської. Я думаю, в 3 рази дорожче наслухали російських політологів та експертів. Тому підписуйтесь на своїх, на тих, кого ви знаєте, тих, кому ви довіряєте. Тому підпишіться, чорна кнопка. І друге, донат. Більше 700 тисяч ми зібрали. Я думаю, що дуже скоро, день, два, три, і ми все закриємо. Тому 1000 гривень, 1 гривня, без різниці. Скільки вам зручно, стільки покладіть. Купуємо 25 дартсів, суперпотужних БПЛА, які будуть влучати прямісінько в ціль окупантів. Штучний інтелект їм в поміч, а нам в поміч якраз таки наша єдність, сила і бажання перемогти. Так, Навальний мав бути в цьому обміні, говорить Салліван. Ну от, хотіли обміняти, витягнули велику кількість російських опозиціонерів. Ну от я вам говорив, ще коли говорив цей інсайт, я б дуже більше хотів би бачити кілька сотень українських військовополонених, ЗСУ тисячі, азовці сотні. Чомусь них не міняють. Я розумію там важливість Кара-Мурзи, Яшина і багатьох інших. Потім ці люди будуть, можливо, нам допомагати рушити російський імперський режим, а можливо, ні. Але точно азовці і ЗСУ точно б допомагали його рушити тут і зараз, зі зброєю в руках. Тому що ці хлопці вміють і знають, як це робити. Тому дуже важливо зараз підштовхувати наших західних друзів не тільки займатися політичними обмінами, а допомогти Україні повернути наших потужних бійців. Ось це дуже важливо. Байден, зрозуміло, що з Гарріс зустріли. Для Гарріс це потік просто електоральний, вертають американців, вертають російських опозиційних лідерів. Для них це дуже-дуже крута інформація. Обама привітав Гарріс, сказав, що це супердипломатія, її, Байдена, ну і решти команди. Ну і типу, що всі вірять в те, що, ну, скажімо так, сила дипломатії працює. Ну, ми віримо, що вона працює, ми теж робили обміни, але зараз дуже важливо, щоб більше наших, а не так званих хороших русських. Нічого проти них не маю, тих, кого обміняли, але мене ж шкребуть коти дуже сильно через те, що це могли бути наші. Якщо ви вже вбивць вертаєте, то хоча б беріть рівнозначно за них. В Туреччині Іван Виговський, це корвет збудований, це вже другий, в 22-му році його почали будувати, зараз завершили. Ну от, Халюк Байрактар, міністр оборони, перша леді Мустафа Джемілєв відкривали, спускали його на воду. Ну от, спустили, все добре, але є маленька проблема. Тільки в 25-му, в 26-му, це в кращому випадку, вони зможуть приїхати в Україну і допомагати деокуповувати українську акваторію. Ці два корвети – це стара програма, домовлялись і з нами, і з британцями, і з багатьма іншими, і турки нам будували через те, що в нас війна. Росія намагалась цілити в цей порт, щоб там, значить, нашкодити і щось знищити. Нічого в них не вийшло, тому що росіяни... От, і власне, два Івани, наші гетьмани, Мазепа та Виговський, будуть плавати по Чорному морю і наводити там порядок. Поки що там порядок наводять наші морські дрони, дрони, які дійсно роблять потужний результат, знищують російський флот і вже вийшли більше ніж четвертину і третину. Рухаємось далі, але важливо розуміти, що треба будувати і свій флот. Щоб бути країною потужною морською, має бути флот. І не тільки корвети.
Не тільки корвети, нам треба більший флот, потужніший флот. Ну от так, одна задача затопити російська, а інша мати свій. Щоб Україна була дійсно владичицею цього моря, щоб Україна могла комунікувати з Британією, з Австралією, з Індонезією, Малайзією, Китаєм, Японією, зі всіма нашими друзями, партнерами і напівдрузями, напівпартнерами. От, треба флот. Треба по всьому світу мати свою присутність. Ну і зрозуміло, що для військових операцій, для того, щоб Росія не вилазила свого Новомосковська, ми повинні їх тримати під потужним нашим прицілом. Флот – справа не дешева, особливо якщо корумповані чиновники, то вона в 3 рази дорожча, ніж може здаватися. От, але це треба робити. Тому 2 корветики – це хорошо, але треба будувати більше. Власне, щодо корупції. Національний демократичний інститут, NDI, це, скажімо так, представництво демократичної партії на рівні НГО, неурядових організацій в Україні, провели велику соціологію. Ну і запитали в українців, хто ж, власне, в нашій країні найбільш корумпований. Ну і зрозуміло, що ви одразу здогадались, що це митниця. Пів-пів з кожної фури, з кожного кілограма, з кожної тони. Реформу ні не чули, не бачили. Але давайте чесно, куди митниця носить бабло? Вона носить його наверх. Коли таможня дала добро, гроші вертольотиком летять до Києва. Ну, зараз вертольотики не літають, є для цього спеціальні обшиті броньовані бусики, які з кожної таможні везуть, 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 потім звозять в окремо взяте місце. Є куратори, є спеціально призначені люди. От вони приїжджають на тиждень-два в Україну, загалом вони сидять в морських пляжах і там, власне, відпочивають і рахують гроші, але все це звозиться великим політичним керівникам. Тому, коли ми говоримо про митницю як найбільш корумпований орган, ми пам'ятаємо, що над цим органом є свій офіс, який звідти там загрібає те, що їм положено. Чомусь жодна влада не захоче, не хотіла і не хоче бороти корупцію на митниці, тому що кілька мільярдів в рік – це кілька мільярдів в рік. І коли Пріцкер приїхала і поклала їм бумажку, звідки брати гроші до бюджету, то чомусь всі кисло скривилися, коли було першою строчкою написано, що гроші з митниці не в кишеню, а в бюджет, щоб було за що військовим купувати одяг, зброю, харчі, за що платити пенсію і соціалку. Але чомусь дуже кисло скривилися і начебто не помітили першого пунктика і пішли далі. Друге місце – Верховна Рада, другий найбільш корумпований орган. Ну, знову ж таки, наскільки це справедливо, тому що депутати більше, ніж конверти по 20 тисяч 3 роки не брали. І зараз беруть тільки в половину, а ви кажете, що вони другі найбільш корумповані. В уряді ж то цифри побільше і конверти товстіше, але урядовців менше. І тому українці кажуть, ні-ні, Верховна Рада.
Ну, знову ж таки, я думаю, що тут множиться і бездіяльність, тут множиться і популізм, тут множиться і ось ці курортні виїзди, коли депутати замість того, щоб працювати на округах, замість того, щоб працювати в комітетах, поїхали по пляжних країнах інспектувати готелі, курорти, маленькі яхточки недорогі, що за двадцятку можна взяти і інспектують. Ну от, тому що депутатське життя, воно непросте, знаєте. З одної сторони, ти ходиш людям, обіцяєш те, що ніколи і не думав виконувати, а з іншої сторони ж треба жити як олігархи, до них тягнутися, тому зрозуміло, звідки ці візити. Як Микола Тищенко казав, до Таїланду треба їхати, з королем побачитися. От зараз багато хто в Греції, багато хто зараз там поїхав в Карибський басейн, багато хто поїхав в Латинську Америку, багато хто поїхав в Азію, багато хто просто туризмом займається в Європі. Але це все за наші з вами гроші. Не всі, бо не всіх випускають, але щасливчики тут можуть собі здобути непоганий шматок. Далі уряд 32%, бо митниця Верховна Рада 51-48. Рада, я думаю, ще яка корупція впливає? Політична. Не тільки те, що вони на руку, на лапу отримують, да, бабло, але й те, які закони вони голосують. Проти олігархів голосували? Ні. А чому? Ну, бо олігархи там же ж, будьте добрі, розпишіться. Проти схем монопольних голосували? Ні. Ну, ви ж самі розумієте, а як же ж проти них голосувати? Корупцію бороли? Ні. Ну, а для чого? І ось це разом виводить Раду на друге місце. І це треба міняти. Знову ж таки, депутати вже пішли займатися виборами. Вони вже готують вибори, вони нам про це з вами не кажуть, бо це ж нам повинно бути раптово дощ на голову, ой-ой-ой, ай-яй-яй, дивіться, тут же ж вибори, люди, ви дурні, давайте голосуйте, за кого ми скажемо. Так не буде. Це вони самі собі так думають, так не буде, повірте. Але ось ці всі трюкачества, вони вже в Верховній Раді закладені, вони працюють і вони так хочуть нас з вами обманути. Але ми про це ще поговоримо. Уряд 32, поліція 27, медицина 23, органи місцевої влади 22. Тут, я вважаю, незаслужено. Тут треба, щоб було вище, тому що і мери, і місцеві депутати ще ті злодюги, і люблять всунути свого носа в бочку з медом. Армія 19. Ну, знову ж таки, давайте теж говорити, де Резніков, де армія. Не треба всю армію підписувати Резніковим і його яйцями по 17. Запитайте в будь-якого солдата, чи бачив він доступ до тих великих грошей, він вам точно, чесно скаже, що ні. Точно ні. Але ми точно бачимо, що хочуть показати, що армія така. Ні, вся армія не така. Є топові корупціонери, міністри, замміністри, там різні керівники напрямків по закупках. От до них є питання. Не всіх. Тут зараз теж намагаються оновити, не публічні, не військові, не воєнні закупки вивести окремо, там ще, ще, ще. От, але по двохзначних соціологічних показниках далі все нижче, далі все однозначне. От, Армія 19. Але знову ж таки керівництво, але не треба зараз говорити про солдат. Солдати сидять в окопах, солдати атакують, відвоюють, ризикують життям. Корупція до них дуже далеко, за десятки тисяч кілометрів, чи за тисячі кілометрів, десятки це вже <laughs> і заокеанська корупція. Але не все так погано. Є ті, хто з цим всім бореться. І на першому місці ми з вами, українські громадяни, 40% борються з корупцією. Дальше НАБУ 37, дальше Національна поліція України 30%, Центр протидії корупції 30%, Бігус 28%, Наші гроші 25%, Юра Ніколов, Антикорупційний рух України ГО 24%. Чесно, я вперше про нього чую, я думаю, назва така помпезна, але, чесно, ні разу не чув жодного розслідування від них. Національне агентство запобігання корупції НАЗК, Медіаслідство Інфо 21, спеціалізована антикорупційна прокуратура САП 20 і Вищий антикорупційний суд 19. Я не знаю, що там робить Вищий антикорупційний суд з 19%, керівник якого, ладно, не буду <laughs> зараз заводитись, бо дуже довго буду це, і деякі судді якого, да? Ну от, тому не будемо зараз про погане, але бачимо, що люди бачать одну важливу річ, що з корупцією, крім нас з вами, ніхто не бореться. Ось така незручна, але правда. Ну і Верховну Раду з митницею вітаємо за те, що взяли золото і срібло цього соціологічного опитування. Дивіться, в Сполучених Штатах іде гонка, дійсно складна, набрала таких обертів. От, і зараз всі ж пристально слідкують, що ж там відбувається. От, а відбувається наступне. Дональд Трамп побіднішав на 1 мільярд доларів. Він зареєстрував соціальну мережу Social... Не так, не Social Truth, Truth Social. Правда, соціальна мережа, отак, якщо її правильно перекладати. Він вивів її на біржу, вона коштувала 4 мільярди. От, це теж дуже схоже для багатьох економічних експертів, як схема по легалізацію коштів та накачуванні певного об'єкта грошима через біржу. От, зараз там, правда, все почало просідати і кажуть CNN про це, що вона подешевшила майже на мільярд 900 мільйонів доларів через те, що з'явилась Камала Гарріс і динаміка виборчої кампанії змінилася. Ну і от Камала, власне, знищила мільярд доларів капіталу Дональда Трампа. Ну, є підозра, що це не останній мільярд доларів Дональда Трампа, як мінімум ця соціальна мережа ще 3 мільярди коштує. Але кажуть, що почався відток користувачів, 40% пішло в інші соціальні мережі. Ну, от, і Bloomberg оцінив статки Трампа до падіння 5,9 мільярда, ну 6 мільярдів доларів. Ну, непоганий капітал, кожному по українцю стільки. Тому бачимо просідання. На що, чому я взяв цю новину? Це означає, що змінилась соціальна динаміка. І коли міняється ця соціальна динаміка, коли просідають навіть активи, це говорить про те, що в перспективі вона дійсно його може обігнати. До чого я це? Ну, знову ж таки, нам цікаво Україна, а не скільки в нього там грошей в кишені. Щодо України, що нам зараз тут важливо? В нас, маю на увазі влади чинної, погані відносини з Камалою Гарріс. Тому якщо будуть вибори, а влада їх планує, той, хто може виграти, було б добре, щоб мав гарні відносини. Бо Зеленський побив горшки з Камалою Гарріс. Зеленського, коли вони поставили там на гальорку подальше на форумі миру, хто така, приїхала тут якась панянка, розказує нам, да? Хоча всі попереджали, не робіть такого, заради кого ви її туди поставили, щоб когось на перше місце, в перший ряд когось важливого такого поставити. Да? Ось це проблема. І зараз Камалою Гарріс побиті горшки, нема нормальних відносин, ну і, власне, є ризик, що вона може забити на нас дуже великий товстий болт, і це може призвести не дуже гарних наслідків. Так, будуть демократи, будуть допомагати, впливати, щось розповідати, але це не працююча історія. Це історія про те, що якщо немає ось цих відносин, здобути їх уже після обрання буде дуже важко. Тому зараз треба активізувати трек і поточній владі, і тим, хто там планує балотуватися, обиратися, уже мати можливості там впливати. Бо якщо їх не буде, ми можемо втратити дуже багато можливостей. Що я маю на увазі? Зараз вийшла американська розвідка, Пентагон. От що говорить газета Axios, що Іран може напасти на Ізраїль. І очікують дуже велику атаку, дуже потужну атаку, і Хезбола буде атакувати, і Іран буде атакувати. Уже перестали літати американські авіалінії, британські авіалінії, шведські авіалінії до Ізраїлю. Американські солдати в Червоному морі, в Середземному морі всі гребуть в сторону Ізраїля, типу, бо Тегеран буде атакувати. Вбивство лідера Хамаса Ісмаїла Хайні. Це все разом накладається. Про що це говорить? Що ця війна не завершується, вона буде йти паралельно з нашою, але може нас перебивати. Плюс, якщо нам допомагають кріпким добрим словом «тримайтеся» і ще й багато в чому обмежують, і інколи дають гроші, то Ізраїлю дають гроші, зброю і технології, що важливо, технології виробництва зброї дають. Ось це, що важливо розуміти, їм дають технології, нам технології ні разу не давали. Тобто їм дають більше, ніж нам. І якщо Камала Гарріс буде з Ізраїлем і з цією війною, але не буде з нами, ми будемо просідати в кількості отриманої допомоги. І це буде дуже жорстко впливати на лінію фронту. Ну і зрозуміло, що можливо і Китай. Там війна. Тому зараз треба з нею вже налагоджувати відносини, тому що динаміка коригується на її користь. Так, треба дружити з двома кандидатами, з двома партіями і загалом Сполученими Штатами, а не окремо взятими кланами, типу, а ми тут порішали, а нам тут хтось, російський лобіст, якийсь там щось темочку підкинув. Ні. Треба тут дуже серйозно, виважено підходити, бо для нас це ціна життя і держави, і кожного з нас, тих, хто тут живе. Друзі, це ось така головна інформація. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як ви гадаєте, зможе Зеленський або той, хто буде після нього, або він, якщо переобереться, налагодити щільний міцний діалог з Камалою Гарріс, якщо вона виграє? От, перше. Друге, чи можна сьогодні домовитись з обома кандидатами і плюс-мінус розуміти потенційну стабільність у відносинах в незалежності від того, хто б виграв? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я дуже прошу вас підписатись на цей YouTube канал. Це важливо. Нас атакують російські боти. Ви підписуєтесь, і їхні атаки до одного місця. Третє, теж до одного місця, щоб прилетіло росіянам, наприклад, в їхні танки, в їхні штаби. Для цього треба купити дрони ДАРТС. Більше 700 тисяч ми зібрали, йдемо до мільйона, менше ніж по гривні з кожного з вас, і ми цей збір закрили. Але краще 500. Соточка – це взагалі ідеально. Я дуже люблю, коли ви кидаєте по 100 гривень. Це дуже потужно. Нам олігархи ні разу не давали. Більше там тисячі, по-моєму, у нас 2-3 тисячі було. Це максимальний донат, який ми отримували. Загалом наш чек народний 100 гривень. Оце потужно. Тому 300 гривень взагалі ідеально. Так, є люди, які дають і 300, і 200 доларів. Їх небагато, я кожного з них знаю, всім їм пишу дякую. Загалом кожному з вас дякую, тому що насправді грошей не так багато. Ми явно з вами не Ахметови і не Фірташі, і не Жеваги, щоб розкидатись баблом. У нас його немає. Це чесно зароблені гроші. Тому кожна гривня настільки важлива. Тому кожну закупку, коли ми робимо, ми намагаємося купляти її нижче ринку. Нижче ринку, кожен раз шукаючи щось дешевше, дешевше, дешевше. Тому це важливо. Це важливо, да? Це не Охматдит, де вони там говорять, що там до наближеної до Офісу президента запорізька компанія виграла. Ну, ви знаєте, хто в Офісі президента Запоріжжя. От, і чия це компанія, хто получить відкат. Я вам казав, там між Самопомочі і Слугою. Ну, а зараз ще й вуха Офіса дуже сильно всплили. 300 мільйонів гривень, які люди пожертвували на відбудову Охматдиту, зараз цей офісний клерк розподіляє на свої конторки. Отак. Тому ми все-таки стараємось відповідально відноситись до донатів. Це наші спільні гроші, які ми разом інвестуємо в нашу армію, в нашу перемогу. Ось така інформація. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!